Наступна головоломка. Отже, у нас є рівняння два мінус два помножити на два дорівнює вісім. Наша задачка перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Це досить-досить простенька задачка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з даною задачкою. Це звичайна математична задачка, і усі, хто більш-менш гарно знає математику, без проблем справиться з цим завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми подивимося, два помножити на два буде чотири, чотири додати два буде шість, отже шість дорівнює шість. Задачку вирішено, головоломка вирішена.